Всім привіт! Сьогодні двадцять шостого січня ми виїжджаємо в Німеччину на виставку Toy Fair. Це представник з тяги.
Магазин Тяга.
Всього-навсього власник магазину тяги. Коротше, на дворі дуже серйозний сніг. Ми будемо їхати, буксувати будемо. Там взагалі.
Лопати.
Лопати зараз беремо. У нас з нами є Олексій. До речі, я всіх познайомлю. Да, це самий крутий дядька, який є на цій Україні.
Но не суть важно. Окей, мы едем на выставку, это круто. Я очень давно хотел на нее попасть, и никогда не было возможности. Благодаря вам, магазину «Заряд», мы скооперировались и едем. И надеемся привезти туда классные новости, классные фотки, классные новинки.
Чекай, фокус.
Чекай фокус.
Є фокус, говори, Юра.
Ну, привет, сказал. Все, да.
Це Юра. Мій друг, мій друг. Привіт. Ми їхали, їхали, нам надоело їхати, ми вирішили в такому суперкльовому готелі. Там реально кучу зірок, видно. Раз, два, три, чотири зірки вони мали поставити. Ні, класно, ми відпочили.